Всім привіт! З вами я, як завжди, я буду грати в Brainrot Evolution новий, а потім в Steal Brainrot. Я на вас трошки обідився. Я стараюсь, щоб вам було прикольно дивитися, а ви мені майже нічого не набираєте. Ей, ну ладно. Нічого страшного. Я вас, конечно, не буду впрашувати прям. Ну, можете на цьому або на Brainrot, Steal Brainrot набрати хоча б 10-20 переглядів і лайків. Будь ласка, я вас прошу. Ех. Ну, давайте далі дивитися. Получу крейти зараз. Відкрию, може, випаде Тріпі Тропі. А хоча можна в кінці всі назбирати і відкрити. Як вам така ідея? Я думаю, прикольно. Давайте замочимо його, пацани. Ух. Надіюсь, ми його вб'ємо. Ну, хоч, ну, не надіюся, бо <clears throat> плюс Тріпі Тропі це теж дуже імбовий. Хотілося б більше його, звісно. Що дали? Нічого. Кстати, а ви, напевно, подумали, що я тут задумався, чи чого не було відео з Grow Garden. Ну, я продав всіх своїх хороших петів другу в Steal Brainrot за ось комбінації. Там ще для деяких. Ой, стоп! Острий Петропіс. Острий Петропіс! Да! Хорошо, острий Петропіс. Все, почалось. Так. Куда, куда, куда можно? Ладно, Горбу Хайтс. Так, тут хтось є, тут хтось є. Чи нема? Скажіть, будь ласка. О, є! Є! Хорошо. Так, тут теж є.
Шо, шо, шо? Ще потихеньку це відкрию. О, два крейт. <clears throat> Нуклеарокор, не підведи. Да, є. Два. Добре. Ой, три! Ще Германія. Чим ти мене удивиш? Так, один є, бачу. Ну, ну, ну. Є хтось? Ну ладно. А хоча. Фух. Так, тут щось є, нема, немає. Що це за подстава? Блін. Не встиг. Добре, сюди. Тут хтось має. О, є! Так, обходимо то-то-то Сахура. <clears throat> Ой. Ва Дезерт. Що ти мені дасиш? Щось є, щось є. Немає. О, Драгон Кемеоні тут. Так, скільки в мене вже крейтів? 9 і 7 тріпі тропі. <clears throat> Надіюсь, хоча б одна секретка випаде. Бо це якась буде підстава прям. Так, я не сюди хотів. Горбо Хайтс. Тут хтось буде? Є. Ні, я його вже не посилю. <clears throat> Добре, один Дін Вімпіс. Хтось то ж має бути. Да, є. Непогано, непогано. Так, що забираємо це? Немає. Вот є. Let's go, guys. <clears throat> Нуклеар кор, хтось є. А интересно, яких секреток добавили? Так, тут, да, я забираю щось. Хочеться подивитися якісь клітки. Ні, якусь тут добавили, але я не поняв, яку і. Да, є трошки крейтів ще. Може, в парку Патапіма є щось? Ні, все забрала.
Шо окей. <clears throat> Let's go market. Так, я не хочу дзвонити. А в нього який. А, то він сильніший мене. Ну, привет, Маркетину, давно не видела. I did get fit for. Ну ладно, давайте відкриємо крейт. Не можу втримати. Відкриваємо. Хтось випаде. Чувствую прям. Ну, будь ласка. Будь ласка, випаде. Випаде. В цих крейтів.
Los tropis dicen.
Да!
Los tropis dicen tripi.
Да!
Los tropis dicen tripi.
Нічого собі випало.
Los tropis dicen Tripi.
Краще я їх візьму, таких малявок. Вони, кстати, дуже прикольні. Вау! Я казав, випаде. Все, імба. Все, тепер тут є лос вакітаси і є лос тріпіси. Так, поки не віддаю, поки не віддаю. Так, збираємо, збираємо. Очки. Так, я це ж теж заберу. Фух. Так. Це збираємо, це. Що буде, якщо я йому 40 дам? Давай, 40. На! Ну, не саме погане. На 13% заповнив. Як я понімаю, то потім можна буде. Ну, у мене є маркетіно, то можна буде там продати ці крейти. За реліквії всякі прикольні. У мене є вже дуже прикольна одна. Збираємо, збираємо. Це мені маркетіни не дають збирати і ці маломери, малорі. Так, збираємо. І давай збираємо, збираємо це все. Так, я хочу зібрати опять 40. Збираємо зараз 40. І плюс одна секретка. Казав, получу одну секретку. А там і три петропі. Ну якась є то. Так, тут що я получаю? О, акула.
Хорошо, забираем. Так, вот тут, вот так, б'ємо. Вот. Кстати, я собі дуже хочу Маламера Малора. Або ще адмінського. Ну, адмінського кожен хоче. Так, 45. Що так мало? Так, то Сахур. Так, забираємо тут і тут. Ну ти що обжираєшся, Маркетіно? Не треба. Все, перестаньте його годувати. А чого ви плачете? Бо ми вас не годуємо, да? О. Не так ось ще і багато у мене крейтів. Ще я хочу, в принципі, собі Лос Вакітаси. Я був на обнові в день народження друга, коли додали Лос Вакітаси. Так що я не зміг. О, хотспот ще додався. Так. Острі Петропі. Ура! Я про нього тоже мечтала. Але мій імбові все одно залишався то-то-то Сахур. Ну, я граю за інші стадії, ну якщо там качатися, то граю тільки за то-то-то. Ну, боже, ну перестаньте. Перестаньте. Дайте мені щось. Хочу собі теж крейти, між прочим. Так, острий Петропіс. Не бійтесь, все буде нормально. Так, оце так. Сьогодні вроді добавлять всі брейнрот ще цих, ну, заберуть останній наш старий івент Galaxy, коли вийшов ще на Admin Abuse. Admin Abuse це імба була. Правда, я на ньому не був, бо Steal Brainrot тоді взагалі не піддержував.
Зараз я його придержую і Grow Garden. О! О! Маркетинг крейт перший. Brainrot Feed Me Faster. Ой. Ні, ну прям це як. Це як виглядає? Комусь випали теж острі Петропаси або був. Збираємо, збираємо. Так, збираємо. О, мене вроде багато воно прокрутить. Ну, не так багато. Так. Забираємо, забираємо, забираємо. 79%. Зараз буде 90 в нього. Ще трошки позбираю і піду йому віддам останню партію. Все, віддаю йому. Получаю там собі трошки. Може, щось встигну? Да, може, встигну. Встиг. Ну, одну зельку. Так. Зараз почнеться івентик, уже бесполезно. Ну, вони такі гарні все ж. Одну. Ура! Фух! Secret Weather. Travel. А что секретно? Ее ж можно получить вроде. Так, на нього. Все. Перший є. Не считається того, що получив. Та не балакайте. Так, у Діндін Олімпіс точно щось має бути. Нічого, чи що? Блін, нічого. Ну ладно, я зараз швиденько загружу і другу партію зніму, бо. Ну ладно. Давайте.